Друзі, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас сьоме листопада, друзі. Вже можна сказати обід. Практично не було знахідок, друзі, але трошки знахідки пішли. Їх покажу вам трошки пізніше. Можливо, ще щось знайдемо. Колега знайшов гарного хрестика. Будемо, друзі, ще пробувати пікати, виходжуємо, виходжуємо ті городики. І надіємося, друзі, ще щось попадеться цікаве. Тут попадались динарики. От колега хрестика знайшов дивно. Тут по, по Русі не було ніби раніше. Будемо пробувати, друзі, ходжу з квестом вісімдесятим, зараз вам покажу, які настройки. Не забуваємо підтримувати нашу армію фінансово, молитвами, друзі. Дякую за мирне небо. А ми до пошуку, можливо, ще щось цікаве попадеться.
Так, друзі, прибор Quest вісімдесят. По настройкам дискримінація, всі метали, крім дев'яносто дев'ятого, друзі. Це дуже великий мінус цього прибору, дев'яносто дев'ятий тон. Такий піскливий, ну такий піскливий звук, ну ти йдеш, якщо його включити, і воно весь час пікає. А так пікає мідний п'ятак і, можливо, талер, друзі. Це великий мінус. Ну я не можу того звуку перенос-, переносити, я його виключаю. Це великий мінус, надіємося, прошивка це справить. Ток катушки чотири, швидкість п'ять. Так. Звук заліза чотири, всі е, Hyper ай к'ю, режим поле, чуйка дев'яносто п'ять. Ходимо. Надіємося, надіємося, щось, друзі, та й
Так, друзі, випадає мені ось така знахідка. Думав, що це ангелик Київської Русі, підвісочка. Та ні. Якась бляшка, можливо, якийсь тильничок від ножа посередині дирка, а можливо, щось цікаве. Хлопці пікають. Нас сьогодні четверо. Надіємося, що щось цікаве буде. Підписники, камрад, напарник знайшов також середньовічну монету. Це у нас, певно, з короною полугрошик. Така монеточка. Ну, переверни її. Ось так, друзі. У мене попався дводинарій. Пізніше вам покажу. Забираємо, друзі.
Так, йдемо далі.
У мене приємний сигнал. Випадає монетосик.
Ну що за монетосик, то ще ми невідомо. Чи відомо? Дві копійки радянські. Ну, друзі, теж знахідка. Шмурт. Ось так. Сигнал гарний. Думав динарик. Не в цей раз, друзі, не в цей раз. Прийшов напарник ще один. Дивіться, викопав якого красивого соліда, середньовічна монета ес ер. Нічого собі. Каже, фальшак. Супер, друзі, бомба, монета супер, я ще навіть такої не зустрічав. Краса. Ну, монетка, такий всякий шмурдяк. Пікаємо. Так, друзі. Пікаємо. Багато що засіяно вже. Але ми пікаємо. Друзі, знахідка камрада до сонечка. Дивіться, яка красота. Це просто капець. Дуже рідкісний хрестик. Дуже рідкісний хрестик, друзі. Київська Русь. І вушку ціле. Вообще краса. Непоганий. Суперовий. Завжди йому везе на хрестики. Отак, друзі. І це викопав тридцятий квест, з яким я ходив раніше. Ну, це не той, але, але бачите, супер. Квест е, дає свої плоди. Бомба. Красота, друзі. А так, квест тридцятий рулить. Які ти ходиш настройки? Бо там люди питалися по настройках.
Поле.
Так, е, тут у нас дев'яносто дев'ять. Тут у нас на три, ти на три тонни ходиш?
Так.
Я ходив на чотири тонни. Залізо три. Ну і тут дискримінація дев'яносто дев'ять я ходив. Ось так. Режим поле. Настройка на ґрунт. Ось такі, друзі, настройки. Настроюємо і ходимо, і буде щастя. А ми з квестом. Пігнали до машини, ідемо далі. Зніму ще свої знахідки, які я знайшов трошки раніше, друзі. Ой. Перший попався ось цей динарій. Він лежав зверху просто. Такий гарний сигнальчик. Ну, звичайно, зверху він чого би був не гарний. Друзі, Антонін Пій срібний. Ну, а реверс тут просто класний. Птиця. Це просто капець. Так обідно, що він не цілий. Так, друзі. А другим сигнальчиком зразу за динариком мені випав дводинарій. Але вже середньовічний. Дивіться, який красивий. тисяча п'ятсот шістдесят сьомий рік. Суперова монетка. Срібно стан більш-менш.
Ось так, дводинари. Ой, коника гарно видно. Супер, друзі, красота. Також вчора ще копав. Друзі, ви не думайте, що тако знахідки завжди є. Вже пару копів підряд, ще динариків не було. Та і зараз, в принципі, нема нормального. Багато я разів не знімав, друзі, нема мотивації. Отаке я вчора був ще викопав, тоненьке, певно, що від пряжки. Може, німецької якоїсь. Непонятно. Нема, друзі, мотивації знімати, та й не було нормальних знахідок. А щоб була мотивація, підписочка на канал, лайк під це відео і під всі, і коментар. І тоді, друзі, в мене буде мотивація знімати для вас. А ми пішли.
Друзі, заїхали ми на поле, а тут зразу подумали, що оранка, друзі. Виглядає як оранка. Радості було повні штани, тому що тут не орять вже багато років. Друзі, а виявилося, це проста дисковочка. І сигналів ноль. Хоч і дисковка навіть груба, глибока, все рівно щось вона нічого не дає. Якби орочка, друзі, була надія на динарій. І пропала. Але ходимо все рівно. Шанс маленький є. Така, друзі, прекрасна дисковочка. А сигналів ноль. Вон трактор там їздить. Оре далі поле, дискує точніше. Капець, ні одного сигналу. Знизу тільки попадається сміття і то рідко. А трошки вище поле нуль.
Так, ось такий результат сьогоднішнього копу. Це щось таке попалось непонятне, сучасне, друзі. Цікаво, дводинарій і динарій. На жаль, динарій не цілий, більше половинка, частинка. Так би був гарненький Антоній Пій, ну як гарненький, він так поїджений. Але все рівно був би хоч би якийсь срібний динарій. Але дводинарій порадував. Середньовіччя, срібло, непоганий стан, як для таких монет. п'ятсот шістдесят сьомий рік. Гарна монетка. Я думаю, що непогано. Друзі, не забуваємо підтримувати нашу армію. Також ставимо лайк на це відео, підписуємося на канал, коментуємо, щоб я мав мотивацію далі знімати. Всім удачі в пошуках.